Відносини між Україною та Євросоюзом не покращаться без зміни ситуації із верховенством права в країні. Про це на пленарному засіданні Європарламенту заявив комісар із питань розширення європейської політики сусідства Штефан Фюле. За його словами, політично вмотивоване правосуддя стало системною проблемою для України. Єдиний вихід – проведення судової реформи. Окрім того, Fule зазначив, що занепокоєний перенесенням розгляду касаційної скарги екс-прем'єра Тимошенко. Єврокомісар висловив сподівання, що у майбутньому всі судові процеси дотримуватимуться положень нового кримінально-процесуального кодексу і гарантуватимуть рівність сторін у процесі.
Systemic solution in the form of a comprehensive judicial reform. And third, and third, Missus Tymoshenko and other victims.
Ми не можемо підписати угоду про асоціацію, поки Україна не продемонструє очевидний прогрес.
What we expect from Ukraine before we can once again move forward is first, a concrete strategy to redress the effects of selective justice and prevent it happening again.
По-перше, ми очікуємо від Києва конкретної стратегії з виправлення фактів вибіркового правосуддя та попередження подібних випадків у майбутньому.
Second, free and fair elections.
По-друге, потрібні вільні та чесні вибори. І по-третє, відновлення реформ, узгоджених раніше Україною та Євросоюзом.
And third, resumption of delayed reforms already agreed.
Своєю чергою прем'єр-міністр України Микола Азаров заявив, що українська влада вдалася до численних компромісів у переговорах щодо підписання угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі з Є С. Про це глава уряду заявив під час зустрічі з делегацією політичної групи «Альянс лібералів і демократів Європи» Європейського парламенту. За словами Азарова, у тексті угоди уряд відкрив вітчизняний ринок для Є С, тоді як Європа встановила для України десятилітній перехідний період.